Вітаю, вітаю вас, мої дорогенькі пані, паночки, паняночки. Знову з вами я, ваша Євгенчика. І сьогодні у нас мова піде про ниточки. Боже, як я обожнюю пряжу. Я така кончена пряжегалічка. <laughs> В мене насправді дуже багато пряжі. Дуже. Але це мене не зупиняє від нових покупочок. Тому що, ну, натхнення. От побачила щось, як уявила, як воно буде гарно виглядати, все, треба брати, що тут думати. <laughs> Ну, останнім часом я все ж таки себе стримую, намагаюсь, принаймні. І сьогодні буде трошки таке продовження попереднього відео, в якому я вам розповідала, як я купила всього два моточки пряжі <laughs> шкарпеткової, але я не збираюсь в'язати шкарпетки. Тоді я вам розповідала про те, що купила білу ниточку Alize Superwash Comfort п'ятдесят п'ятий колір і Nako Boho. До речі, я не сказала, що там номер цього Nako Boho вісімсот сімдесят сім двадцять вісім. Але можете не шукати його в інтернетах. Тому що, коли я відв'язала зразочки, я так закохалася, я так влюбилася <laughs> в цю пряжу саме цього кольору, що мені треба було брати упаковку. І ви знаєте що? Я не знайшла. Я декілька днів витратила на оформлення замовлень у різних магазинах, де начебто вона є в наявності. І що ви думаєте? Кожен раз мені магазин скасовував моє замовлення, бо цієї ниточки нема. Якщо ви володієте магазином пряжі, ніколи так не робіть. Бо це складає про ваш магазин дурне враження. Принаймні у мене. Тому що я витрачаю свій час. І дуже злюся, <laughs> коли мені кажуть, що нема. І мені треба знову шукати, де є. А там така сама історія. Розумієте, я була дуже вже розлючена і думаю, ну вже все перебрала, всі магазини. Залишився тільки один, де я брала отой один моток, Woolhouse. Ну і що ви думаєте, так по одному моточку брати не так вигідно, як упаковками. Але що робити? Ну от що робити, якщо дуже треба, <laughs> а ніде нема. Ну, повернулась я в той магазин і там купила ще чотири мотки. Один в мене вже був, ще чотири, п'ять. Думаю, якраз мені вистачить на мій проєкт, який я собі задумала. А що ж я собі задумала?
Не знаю, <laughs> якщо чесно. Ну, я вже казала, що я планую собі оту батькову кофту зв'язати, яка мені життя врятувала в дев'яностих роках. Ну, дуже схожу, да? Але коли я відв'язала зразочки, а ще там був варіант з ангорочкою, щось таке придумати, я вам показувала кардиганчик таким хаотичним е, жакардиком зв'язаний. І от коли я зв'язала зразочки, я знов от <laughs> вагаюсь і не можу прийняти якесь одне рішення. Давайте про зразочок. Отже, зв'язала я одразу цю ниточку, ну, без додавання якихось інших, і різними-різними візерунками спробувала. Резиночки різні попробувала. Ось тут у мене а, резиночка бабусиними петлями зв'язана, посерединці класичними, і ця найкраща вийшла. І далі в мене резиночка два на два, теж непогано. Потім я зв'язала, ну, здається, рядочків п'ять просто хустковою гладдю. Далі в мене шахівничка така пішла. Ну, на такій рябушці <laughs> нічого ж не видно, ви розумієте. Ніякі ці візеруночки, вони е, так, невиразні дуже. І потім я ще зв'язала десять рядочків куліркою, ну, тобто лицевою гладдю. Ну, і ще спробувала коси. Значить так, що можу я вам сказати про цю ниточку? Вона косить. У кулірці вона косить, тож в'яжіть її візерунками, якщо вона у вас є, або є цей артикул в інших кольорах. На дотик, ну, вовна. І ви знаєте, що я хочу вам сказати? Я коли мацала <laughs> мотки з Alize Superwash Comfort, мені здавалося, вони різні на дотик. Мені здавалося, що ось ця ниточка більш м'якенька, гладенька, така більш резинова на дотик. Але після прання, після В Т О, вони на дотик майже однакові. Я не відчуваю ніякої такої прям різниці, щоб казати, що ця більш якісна, а ця ні. Ні. В них просто різна е, щільність у в'язанні. Ця більш пухкенька пряжа виходить, аніж ця.
Просто більш пухкенька. Але до цієї пряжі ми ще дойдемо, поки що про цю. Мені дуже сподобались коси, якщо чесно. Якщо в'язати без додавання або яких інших видів пряжі, то можна ось так косами зв'язати і буде гарно. Ну, далі вже пішла моя фантазія. Це я додала білу ангорочку. Біла ангорочка, звичайно, дуже класна. Тут ще е, додан оцей люрексовий твід. Давайте його твідом називати, оці шишибрики потовщення. Ну, щоб не використовувати це слово шишибрики. <laughs> Люрексовий твід. Виглядає просто класно. Мені дуже сподобалось, але косить. Косить і та ниточка, і ця ниточка разом дуже косять. Але виглядає супер. Мені сподобалось. Далі я додавала, тут трошки я пров'язувала, ну, рядочків п'ять, мабуть, ось таку ниточку. Це я думала, що в мене а, ангорка, але це не ангорка, виявилось. Це, мабуть, в мене лама. Колись я купувала, і це, мабуть, залишок тієї лами. Ну, не знаю, тут нерідний конус, мабуть. Тож я спираюся тільки на свою пам'ять і пам'ятаю, що я зв'язала, в мене є зв'язаний із лами, ось такого кольору саме а, светрик. На машині в'язала, і ось це залишок в мене. Далі я додавала ось тут, ну, цей твід Галіс. Теж виглядає класно, мені сподобалось. Ну і наприкінці я зв'язала ще з Алізе. Ось це з Алізе білою. Отже, от такий вийшов в мене зразок. І, якщо чесно, я не знаю, що мені робити. Я, звичайно, хотіла набрати білої ангорки або пуха норки. Але, чесно кажучи, як глянула на ціну, то і зупинилася. <laughs> І поки що нічого не замовляла і думаю, можливо, краще обійтися тими ниточками, які в мене є, і не купувати тієї ангорки ще, тому що я ангорку взагалі не ношу сама. Мамі я в'яжу. З ангорки їй подобається, їй не колиться, а мені колиться ангорка. І оцей пух, У моєї мами немає алергії на пух, а в мене <laughs> вона є. В мене одразу починає першити у горлі, кашляю. Тобто мені оця ангорка, ну, не дуже подобається в експлуатації саме. Як виглядає, мені подобається. В'язати її мені подобається, а носити не подобається. От що ти будеш робити? І ще про ангорку хочу сказати, що ну, вона ж залишається по квартирі, вона залишається на одягу. Тож я як подумаю про це і така, може, краще з твідиком, <laughs> і не треба нічого купувати, і нічого не буде на одязі отак от залишатися, і це більше буде схоже на оту батькову кофту, яка врятувала мені життя у дев'яностих. Тож, поки що не знаю, що мені робити, але на зразочку мені сподобалось усе. Тож я і взяла оцей ще наборчик із чотирьох моточків, але до нього я ще додала інший колір, один моточок, <laughs> знову ж таки, на пробу вирішила скуштувати. Це вже у нас Nako Boho, і це номер двадцять два, вісімсот сімдесят сім двадцять два. Ось такий козі називається, уютний, затишний українською, так? Але до нього ми ще дойдемо, підіждіть, зачекайте, бо я ще не розповіла вам про цей зразочок. Що в мене тут? Ну, це ви зрозуміли вже, Alize Superwash Comfort, теж в'язала різні резиночки тут. Оце бабусині петлі, оце класичні петлі, як ви бачите, краще класичні. І два на два теж непогано виглядає. Знову ж таки відв'язала тут хусткову гладь і шахівничку таку. Потім кулірочку десять рядочків і додала ще ось ці жгутики. Що мені не подобається, це те, що в цій пряжі дуже рядність помітна. Я взагалі так в'яжу, наче машина. <laughs> В мене немає такої прям, знаєте, рядності, а тут вона дуже помітна. І ниточка більш пухкенька в порівнянні з Nako Boho. Тож такі самі коси я в'язала, ну, і виглядають вони геть інакше. Ну і далі був експеримент. Я ж все ж таки вирішила спробувати жакард двохсторонній. Поки розібралася, як його в'язати, але розібралася. Мені сподобалось, хотіла навіть майстер-клас для вас зазняти, але ж не осилила, бо захворіла була.
Ще досі, бачите, гундосю. І хріплю, і кашляю, і соплі тягаю, <laughs> вибачте, за подробиці. Але ви знаєте, ну що це таке? Ну, другий раз за цю осінь хворію. І не тільки я, вся моя сім'я. Так, ну і що я вам хочу сказати, давайте відволічемося від хворобних оцих всіх моментів на предмет нашого з вами розговору, розмови. Двосторонній жакард. Все було б добре, якби ця нитка не косила, а вона косить. Тож жакарди з неї в'язати марна справа. Ну і далі я просто знову ж таки Alize і Nako Boho разом відв'язала. Наче мені отого було замало. На дотик, я вже сказала, вони майже однакові, ці пряжі, тож всі оці міркування в Ютубі, які я чула щодо Nako Boho, що вона не така якісна, як Superwash Comfort, це все фігня, неправда. Вони однаковісінькі. Ну, на мій погляд, звичайно. Можливо, для тих, хто в'яже шкарпетки, є різниця, бо та більш пухкенька, а ця така більш лисенька, більш тонка пряжа виходить. Щільність в них різна, бо я в'язала а, спицями два з половиною і той, і той зразочок. А, до речі, ось е, до цих пір я в'язала два з половиною, а далі я на трієчку переходила, коли додавала інші ниточки. Це вже на трієчки було відв'язано. Тож, якщо ви шкарпетки в'яжете, то так, має це значення, бо, ну, я так розумію, що не такі теплі, можливо, вони вийдуть, чи, може, більш тирявчасті, чи на менших спицях треба їх в'язати. Тут я погоджуюся. А якщо ви щось інше плануєте в'язати, то різниці ніякої від слова взагалі. Так, ну, я ж е, вирішила ще одну ниточку скуштувати, взяти на пробу на один зубочок оцей двадцять другий номер Nako Boho. Чому? Тому що в мене, в мене, я згадала, є ось такий мус від Зенья Баруфа. Ось такого кольору. Ось такий мерінос. Я їх брала удвох, якщо правильно пам'ятаю, а я правильно пам'ятаю, в магазині Філата Фортуната. Це був мій улюблений магазинчик до війни. Я там прям коробками грібла пряжу <laughs> бобінну. Я просто зараз не в'яжу на машині, тож бобінну пряжу не дуже хочу брати.
Згадала, що в мене є ось ці дві. І ще ламорочка отака в мене помаранчева. Дуже гарний колір. Він на камеру не, не зовсім так передається, який він є насправді. Не такий яскравий і він не такий жовтий. На камеру виглядає, наче він жовтить. Ні. Ось так більше схоже на правду. І ще е, поряд з ними в мене ось така бобіночка кашеміру. Колір іржа. І я подумала, що всі ці пряжі дуже-дуже схожі на оцю. І якщо їх поєднати, то це може вийти щось дуже гарне. Ну от, <laughs> поєднала. Якщо чесно, от ви знаєте, я давно вже помітила цю закономірність в тому, що те, що гарно виглядає в бобіні або в мотку, не факт, що в полотні теж буде гарно виглядати. <laughs> Тож, коли я відв'язала зразочок, ну, якось так, знаєте, щось я не дуже була задоволена. Він ще трошки вогкий в мене, я його не встигла добре висушити, але ну, вже зрозуміти можна, що до чого, так? Отже, ось тут внизу я поєднала Nako Boho, Зеню Баруфу Мус, ось це, оцей мериносик і ось цей помаранчевий варіант ламори. І ось така в мене вийшла краса. Це я в'язала резиночку спицями номер три, а вже полотно, і це кулірочка, бачите, і вона не косить. Це я в'язала спицями три з половиною. Далі я ще додала ламори, у мене є ще одна бабіночка, і там вона в три складення. І це більш такий помаранчевий вийшов колір. І мені не подобається. Зв'язала шахівничкою, не сподобався. Далі я додала оцей кашемірчик. Ну, ось цю ламорку убрала, додала кашемір. Одну ниточку. Чесно кажучи, ну таке собі.
А далі я вирішила в одну ниточку зв'язати просто оцим от рисом чи путанкою, ну, де в кожному рядочку міняються петлі, лицьова і виворітна. Це в одну ниточку Nako Boho, а це е, ось ці три ниточки, а ні, навіть чотири. Всі ці чотири ниточки, так, разом з кашемірчиком. <clears throat> Вони по щільності однакові вийшли, можна якийсь такий смугастик в'язати, але, якщо чесно, я більш схильна до оцього варіанту. Так що ще отакий в мене зразочок вийшов. І, чесно кажучи, не знаю, чи буду я добирати ось такий колір Nako Boho чи ні для плечового виробу якогось. Але ж мені треба щось робити з цими ниточками, з цими бобінками, тож, мабуть, візьму. Сподіваюсь, цей колір <laughs> я знайду упаковками в інших магазинах, бо помоточно брати задорого виходить. Хотілося б трошки зекономити. А так, щодо магазину, де я брала ці ниточки, і на цей раз я теж залишилась задоволена. Бо знаєте, як буває, один раз візьмеш все окей, а іншим разом щось йде не так. І ти вже складаєш враження про роботу цього магазину, чи купувати далі в ньому, чи не купувати. Цей магазин мене не розчарував поки що. <laughs> Це Вулхаус, я нагадаю, знов поклали мені і серденько, і жвачку Love Is, <laughs> і все гарно упакували. Тобто, ну, все добре, ніяких зайвих питань, все в наявності, все, що вказано в магазині, все є. Прийшло швиденько. Рекомендаціон. <laughs> Ну, все, мої дорогенькі, ось такі в мене новини, ось такі зразочки в мене вийшли. Пишіть про свої враження щодо цієї пряжі Nako Boho. Я поки що в ній таких от прям поганих, поганих сторін не виявила, окрім косини. Але ж та косина, ну, вирішується візерунками, <laughs> і все добре. Або з додаванням інших е, пряжець все буде окей. Тож, поки що мені все подобається. Буде багато нових процесів в майбутньому, так що підписуйтесь на мій каналчик, <laughs> слідкуйте за новими випусками, а я вас цілую, обнімаю і сподіваюся, що зустрінемося у наступному відосику. А поки що пока! Чао!